Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Підемо побачимо, річка чи стала. Ставок замерз. Бачили? Все, стоїть. О, річка замерзла. Зараз побачу, чи вже стала геть, чи ні. Отака в нас снігу навалило. Не дуже багато. О, отак о. Небагато. Ставочок примерз, все, мої гуси вже не виходять. О, коти тільки тут бігають. О, ні, бачите. Отак. Сонце. Бачите, тут з краю, де тече, то ще ні, там вже стала. Мороз був п'ять. Сонечко таке. Таке сонечко, що... О, бачили, що? Яка в нас красота. Пташечки десь співають якісь. Сороки чи що? Чи воронки? Сороки цокотять. О, скільки багато сорок у нас. Зараз підемо, бачите, одна я пройшла. Підемо до козей, побачимо наші козейки. Отака такий вітер. Так, знаєте, холодно. Так гарно в нас. Отак. Все замерзло. Цей бистро замерз. Підемо.
Ой, коти мусор розтягають. Покажу, що в нас тут. О, подивіться, скільки в нас дров. Тут почали зложувати вже о, на зиму. О, тако. Щоб тепленько було. Косік мій. Косік маленький. Зараз я тобі корму дам. О, такий котик у нас. Косюнчик. Привіт, мій масенький. О, такий красун, о, такий красун малий, що? Таке очко його косе. Я його косіком, ми його косіком назвали. Зараз піду води принесу. Підемо кролів. Побачимо, що вони тут. О, сонечко, тепленько. Мої красунчики. Зараз я їм хліба дам, я взяла. Сухара. Зараз зерна понасипаю їм. Ось такі в мене красавчики. Декоративні кролики. Кури гуляють. Гуска, гуска, гуска. Отак, зараз покажу козейок своїх. О, о, такі в мене дівочки. Подивіться, які пушисті є. Я дала їм сінця. Їдять. Водички тепленькі принесла. О, таке є. Зараз я їм зроблю дещо. Бо я його просила, він. Зараз я сама хочу трошки тут одну витягну. Дві і там. Знаєте, на вулиці. О, бачите, чистенько в них. Ті вже два місяці, а цей місячик маленький. От я вже бачу пузик такий. Чи маленький, вже бачу, лежить отам.
Хай собі харчуються. Такі в мене дівчулі. Петух на вулиці. Гуси. Будемо держати гуси. Гус, ето два гусаки, візьмемо гусочку, а гусачка віддамо. Бачите, водичку тут п'ють. Отакі в мене красуні. Петух наш такий гарний. Купатися гуси хочуть. Отакі в мене справи. О, такий коржику медовичків напекли. Вон, бачите, такі яблучка. А то спеціально такі довгенькі, щоб малі в руку було добре брати. Сердечка, мішки. Отакі о коржички, медовики наробили, дівчина їсть. Вкусні такі. Йдемо на вулицю доглядати. Прийшла на вулицю. Піду курам дам, всім дам. Подивіться, який заход сонечка. Завтра може буде тепло. А тут такі хмари йдуть. О. Тут вже сонечко сідає. Зараз всіх погодую. О, привіт! Привіт! Кисочка така красива у нас. Вже. Пошли, путь, путь, пошли. Девочки. Йдемо. Йдемо годувати. О, скільки коки лежить. Зараз заберу. О, їм дала їсти тут, всередині. Забираємо, бо мороз. О. Ще одної кури нема на вулиці. Отака красота. Їдять корм, пшеничку. Гусей хочу загнати, зараз зажену. От і все. Сонечко зайшло. Вже вечір. Все поробила. Отакий в мене день. Сьогодні неділька, звісно. Нічого такого не робили. Зараз йдемо. Зняла одежу. Йдемо грубки топить в хаті, щоб було тепленько. А ти як тут капало, да сракопад получився.
Отакі в мене справи. А знаєте, тут так темно, мой сніг буде. Знаю, чи мороз буде, чи ні. О, тут всі сидять, одне, косік. Що, мій маленький? Що манюсінький такий котуха. Привіт, моя лялечка. Тут ще один. І тут, як завжди, сплять. О, така малюля. О, така малюля. Все, перейдемо в хату. Всім спокійної доброї ночі.